До кінця року хліб в Україні не здорожчає. Про це заявив міністр аграрної політики та продовольства Олексій Павленко, перебуваючи з робочим візитом на Кіровоградщині. Він ознайомився із роботою фермерського господарства в Новоукраїнці і заводом «Червона зірка», потому поспілкувався із аграріями. Про що говорили, детальніше розкаже Яна Семенюк.
В обласному центрі свій візит Олексій Павленко розпочав з ознайомлення з потужностями «Червоної зірки». Під час екскурсії міністру показали виробництво зернових сівалок.
Мы пошли по принципу модернизации, меняя, э, скажем так, вы, новый высевающий аппарат. Э, значит, э, редуктора, там, которые надо было менять шестерни, там, двигать, вот, мы э, заменили на вариаторы.
Показали міністрові й останню розробку заводу – екскаватор «Елекс», аналогів якому немає в Україні.
Делаем мы все сами, ну, все, я расскажу. Все металлоконструкции сами, гидравлика э, нашего завода «Гидросила», э, кабину мы уже тоже делаем сами.
Оглянувши технічні потужності та перед цим відвідавши фермерське господарство, головний аграрій відзначив, Кіровоградщина цьогоріч зібрала хороший врожай і пообіцяв, що до кінця року хліб не дорожчатиме.
Можна очікувати врожаї не гірше, ніж було в минулому періоді. Хочу подякувати аграріям Кіровоградщини, те, що вдалося вже намолотити мільйон сімсот тисяч ранніх зернових. І це, в принципі, входить в десятку областей, які намолотили, намолотили більше, ніж мільйон, тому молодці. Молодці, дуже непогані результати. І, в принципі, врожайність не гірше, ніж була в минулому році.
Після спілкування з журналістами зустріч з очільниками області та керівниками сільськогосподарських підприємств. Передусім міністр відмітив, що агросфера чи не єдина у вітчизняній економіці, що зараз дає приріст.
Ми зробили на перше липня рекордний в історії України експорт на рівні тридцять чотири і шість десятих мільйонів тонн зернових. Такого ще у нас не було. І в цьому році є всі шанси, що ми йдемо з суттєвим випередженням по експорту. Ми йдемо з вами на показники майже тридцять шість мільйонів тонн.
Очільник Кіровоградщини в свою чергу відзначив, що гарні показники мають позитивно вплинути на життя області.
Будемо сподіватися, що це має, буде мати свої наслідки і в плані того, що бюджети наші отримують додаткові платежі. Сподіваємося на те, що від роботи аграрного комплексу наші люди, які живуть в наших селах і селищах, будуть мати також зиск в плані того, що їхні заробітні плати будуть мати тенденцію до зростання.
Керівники агропідприємств цікавились питанням збуту вирощеного.
Ринок зерна.
Угу.
Чомусь складається таке враження, мабуть, воно так і є, що сьогодні позабіржовий ринок – це повністю стратегія, яка впроваджується державою.
Важливе питання. Зараз ми будемо робити повний перезапуск агробіржі. Хочу вам анонсувати, я хочу створити, щоб саме на базі української біржі робились котування, які зараз робляться і йде на Чикаго.
Нарікали сільгоспвиробники й на погані дороги.
Кіровоградська – це є основною транзитною областю і для Полтави, і для Черкас порти. Тому питання, якби планується розвиток цієї складової.
Особливо нас цікавить там Миколаївський напрямок, який взагалі не проїзний.
Ситуація жахлива, перше, перенавантаження. Вони зараз ввели вже в трьох областях контроль за вагою. В четвер зранку була зупинена в Миколаївській області машина, автопоїзд вагою сто двадцять п'ять тонн.
Серед іншого обговорили питання продажу землі, необхідності агрострахування та експортний потенціал України. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.